Безоплатне таксі для пенсіонерів. Як замовити і кому ця можливість доступна? Які документи підготувати, куди звернутися і куди ви зможете їздити? І головне, що робити, якщо вам відмовляють в цій можливості, а їхати конче потрібно. Всі ці питання сьогодні детально розберемо, щоб ви могли самостійно все оформити і їздити по своїх справах, не витрачаючи зайві кошти. Вітаю! Я юрист пенсіонерів Вулах Михайло. Наш канал про ваші можливості в законодавстві України. Тож підписуйтесь, щоб не пропустити новини про ваші права. А ми розпочинаємо. Програма працює як соціальна послуга для людей з інвалідністю. Наша команда дослідила, як все це працює в місті Києві. Але такі програми можуть працювати і в ваших містах, тож звертайтеся до місцевої адміністрації, щоб замовити такі послуги. Посилання на сайт, де ви зможете все це оформити, буде в описі до цього відео. В столиці діє міська цільова програма «Турбота назустріч киянам» 2022-2024 рік. За нею надається спеціально облаштований транспорт для людей з інвалідністю. Послуги можуть отримати люди літнього віку, діти та дорослі з інвалідністю, які мають порушення опорно-рухового апарату, ті, хто мають складнощі з самостійним пересуванням та потребують сторонньої допомоги. Послуги ви можете отримати безкоштовно. Це регламентовано наказом Департаменту соціальної політики, виконавчого органу Київської міської ради, Київської міської державної адміністрації від 29 листопада 2021 року за номером 329 про затвердження порядку організації надання транспортних послуг в місті Києві. А щоб ви знали все про свої можливості в законодавстві України, про пільги, доплати, надбавки та інші можливості, наша команда юристів створила довідник пільг пенсіонерів. Сьогодні ви можете завантажити цей довідник за посиланням в описі до цього відео прямо в Viber, Telegram або на електронну пошту. Тож читайте, це ваш перший крок до покращення якості свого життя. Якщо ж ви нещодавно отримали якусь доплату або пільгу, яка не викладена в цьому довіднику, повідомте нам, ми також внесемо ці дані в наш довідник і знімемо окреме відео, щоб всі інші люди поважного віку також могли цим скористатися. Так разом ми зможемо покращити якість життя пенсіонерів.
Адже держава не поспішає телефонувати кожному пенсіонеру, розказувати, на що він має право, і допомагати йому все це отримати. А якщо ж ви не зможете оформити те, на що маєте повне право, звертайтеся до нас за номером, вказаним на екрані. Адже більшість з вас має право на безоплатну правничу допомогу. Про це ми детально поговоримо в кінці нашого відео. А ми продовжуємо. Обсяг послуг на одного користувача не більше, ніж 124,5 години на рік. Транспортні послуги надаються тимчасово, постійно або одноразово. А зараз я зачитаю вам, на що саме ви маєте право. Отримання соціальних послуг відповідно до умов та порядку їх надання. Ну, тобто, якщо є якісь умови, так ви їх і отримуєте. За вашим порядком ніхто діяти не буде. І цей порядок визначений законодавством про соціальні послуги. Перегляд умов надання соціальних послуг та їхнього обсягу у разі зміни чинників, що спричиняють складні життєві обставини. Тобто, якщо ви, маючи певний узгоджений порядок надання транспортних послуг, і у вас в житті щось змінюється, погіршилось, наприклад, здоров'я, ви маєте право на перегляд раніше встановлених норм. Участь в оцінюванні його потреб в соціальних послугах. Тобто держава в особі інших органів проводить оцінювання, як ці послуги надаються, і ви маєте право прийняти участь в цьому і повідомити, чи було вам комфортно користуватися цим транспортом, ну, чи взагалі він не приїхав і ніхто <laughs> навіть про це вам не повідомив. Це насправді допоможе державі надавати ці послуги більш якісно. Повагу до його честі та гідності, приватного життя, свободу думки та висловлювань. Це держава передбачила, що навіть те, що люди з інвалідністю, ну, це більш складні громадяни стосовно надання їм послуг, все одно вони мають таке саме право на повагу їх честі та гідності. Відмову від соціальних послуг. Ну, тобто ви маєте право відмовитись, якщо вас щось не влаштовує, ви не зобов'язані їхати, якщо передумали. Тобто замовлення, яке ви подали, не зобов'язує вас, коли таксі до вас приїхало, їхати, якщо у вас щось змінилося. Конфіденційність інформації, тобто те, куди ви їдете, держава зобов'язана зберігати у таємниці. Спілкування зі своїми рідними, близькими та іншими особами, тобто якщо ви замовили таку послугу, то і вам потрібно пересуватися з кимось з своїх рідних, також це передбачається.
Інші права, передбачені законодавством про соціальні послуги. Це загальний пункт. Додивіться це відео до кінця, адже так ви дізнаєтеся, що робити, якщо вам держава відмовила в наданні безкоштовного таксі, а їхати конче потрібно, і доїхати громадським транспортом для вас просто нереально. А зараз ми поговоримо про порядок надання заявок щодо транспортних послуг. Заявки на поїздки подаються не раніше, ніж за 2-3 дні і тільки в робочий час з понеділка по п'ятницю. Між днем, коли ви подаєте заявку, і днем, коли ви хочете, щоб вас кудись відвезли, має бути цілий один робочий день, щоб цю інформацію могли опрацювати. Тобто, наприклад, щоб замовити поїздку на понеділок, звернутися потрібно не пізніше, ніж у четвер. В четвер також можна. Субота не є робочим днем. Заявки не приймаються, але водії служби таксі можуть їздити. При цьому диспетчери оброблюють замовлення від пенсіонерів та інших людей з інвалідністю лише з понеділка по п'ятницю з 7 ранку до 18. Зверніть увагу, одна поїздка – це одне замовлення. Тобто, якщо вам потрібно поїхати у лікарню і повернутися назад, то це потрібно зробити два замовлення. Подати заявку можна лише після того, як ви уклали договір про надання соціальних послуг. Як вам така можливість? Плануєте скористатися? Напишіть в коментарях під цим відео. І підписуйтесь, це мотивує нашу команду робити ще більше корисного контенту як для вас, так і для усіх людей поважного віку. А тепер про порядок, як отримати таку послугу. Спершу потрібно подати документи до ЦНАПу, тобто до Центру надання адміністративних послуг, отримати позитивне рішення від Управління соціального захисту населення УСЗН і підписати договір з соціальним таксі. До речі, у нас на каналі є окреме відео про всі права людей з інвалідністю. Посилання на нього буде ось тут. А тепер про те, куди ж вас зможуть відвести. Школа, дитячий садочок, стоматологічний кабінет, лікарня, театр, кінотеатр навіть, але не той, що знаходиться в торгово-розважальних центрах. На північне кладовище вас таксі також не відвезе, але ви можете добратися до кладовищ, які знаходяться в межах міста Києва. При цьому нагадую, що якщо ви хочете звідти також добратися на цьому таксі, треба подати дві заявки. При цьому водій таксі може зачекати вас на точці, куди він вас привіз, до 30 хвилин. Якщо ж вам потрібно більше часу на те, щоб вирішити свої справи там, де ви приїхали, то по вас приїде інша машина. Після того, як підписаний договір, вам надається логін і пароль. Всі замовлення ви робите на спеціальному сайті через свій електронний кабінет. Якщо ж вам відмовили у наданні соціального безкоштовного таксі, а їхати вам потрібно, то зараз ми розкажемо, що робити в таких випадках. Для цього потрібно завантажити на свій смартфон додаток Уклон, обрати адресу, з якої ви їдете, вказати, куди ви хочете саме попасти, і обрати, це дуже важливо, тариф інклюзивний. Тобто це служба звичайного таксі, і ця можливість доступна для всіх людей, але, на жаль, вона платна. При цьому тариф не набагато більший, ніж тариф на звичайну поїздку в звичайному таксі. Але цей тариф має додаткові можливості для людей з інвалідністю. При замовленні інклюзивного класу доступне безкоштовне очікування. Цей час можна використати не тільки при посадці або висадці, але й при наявності проміжних точок на маршруті. По завершенні часу безкоштовного очікування ви можете використовувати простої машини для своїх потреб за 3 гривні на хвилину. Час безкоштовного очікування залежить від міста, в якому ви будете користуватися цією послугою від Уклон. Ця можливість працює у Львові та Києві та в радіусі 20 км від них. При цьому сервіс Уклон обіцяє поступово розширювати географію надання цієї послуги. Цей сервіс працює для людей, які користуються кріслом-коляскою. В залежності від типу авто, пасажира, що пересувається коляскою, можуть супроводжувати від 1 до 3 людей. Якщо ж людина з інвалідністю пересувається без супроводу, то водій допоможе занести ваше крісло-коляску у салон, а також погрузити ваші особисті речі. Але звертаємо вашу увагу, що ця можливість доступна, якщо ваш будинок облаштований ліфтом або спеціальним обладнанням для людей, які користуються кріслами колісними. Будь ласка, не розраховуйте на якісь екстра зусилля від водія. Він має право у цьому вам відмовити. Ось такі можливості щодо таксі ми знайшли для вас. Напишіть, будь ласка, в коментарях, можливо, ви знаєте інші можливості, які доступні людям з інвалідністю, яким складно пересуватися громадським транспортом, а поїхати кудись дуже потрібно. Ця інформація допоможе багатьом пенсіонерам України. А ми все це проаналізуємо і знімемо додаткове відео на цю тему. Також нагадуємо, якщо ваші права порушуються і ваша пенсія менше ніж дві мінімальні, на 2024 рік це менше ніж 4722 гривні, ви маєте право на безоплатну правничу допомогу.
Для цього звертайтеся за номером, вказаним на екрані. Ви знаєте, кому ще потрібно надіслати цей матеріал. Для цього прямо під відео натискайте на кнопку «Поділитися». Бачу, що ви додивилися це відео майже до кінця і досі не поставили лайк. Для нас це дуже важливо, адже так YouTube розуміє, що цей контент був для вас корисним і рекомендує його до перегляду іншим пенсіонерам. Тож тисніть лайк прямо зараз. Дякуємо, що додивилися до кінця, і до зустрічі в наступних відео на нашому каналі.